Ах, смачні огірки. Малосольні огірочки. Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше приготування швидких малосольних огірків. В чому ж секрет смачних огірочків? Дивимося відео. Кілограм огірків помили, відрізали кінці з обох сторін і розрізаємо їх повздовж навпіл. Та ще перерізаємо на 2-3 частини кожну половинку огірочка. Ось такі у нас шматки огірочків. Замаринуємо огірки. 4-5 зубчиків часнику помили, посікли ножем, посипали сіллю і притискуємо ножем, щоб виділився сік. І додаємо часничок до огірочків. Свіжий кріп помили і дрібно нарізаємо. Його теж додаємо в чашу до огірочків. Ах, смачні огірочки, гарбузові сини й дочки. На кілограм огірків додаємо чайну ложечку солі, пів чайної ложечки чорного меленого перцю. І увага! Секрет смачних малосольних огірочків. Добавляємо паприку, копчену мелену паприку. Звичайна паприка не додасть смакоти страви. Огірки змішуємо, все перемішуємо. Змішуємо добре огірочки, гарбузові сини й дочки, щоб спеції приліпли на кожен огірочок, щоб часничок та кріп рівномірно розподілилися на синах і дочках огірочках.
Огірки залишаємо на півгодини на столі. Ставимо їх під гніт. Накриваємо огірки тарілкою і зверху тарілки поставимо гніт, сіль. Нехай огірочки маринуються. Через півгодини огірки знову перемішуємо і поміщаємо їх у холодильник. Вони домаринуються у холоді. А коли ж їх уже можна їсти? Вже смачні огірки через 2 години, а через добу, ну вже дуже смачні. Ось які огірки на другий день. Звичайно, половину ми їх уже з'їли. А який смачний сік розсіл! А огірочки хрумкі, а смачні, що й картоплі до них не потрібно. Ах, і смачні малосольні огірочки.
Ах, смачні огірки. Малосольні огірочки.
Друзі, не забудьте поставити вподобайки та пишіть коментарі, щоб ви і ми щасливо жили. Хто ще не підписався на наш канал, підпишіться, у нас найсмачніше приготування страв. Та поширте відео друзям, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре. Далі буде.